Том, я почну? Супер! Що тут у нас? О, шоколад! Який він дивний. Він розплавився від спеки. Що ж, я маю ідею. Візьму чашу з льодом і холодною водою. Зріжу край упаковки і просто виллю рідкий шоколад у формі серця. Він застиг. Бачив, Том? Круто! Як же це смачно! А ти чого чекаєш, Том? Ну-ка, дивись. Точно, я обожнюю шоколад. Скоріше дістану. Ну що, спробуємо? Що? Я не можу її відкусити. Вона дуже сильно замерзла. Але я так просто не здамся. Я все одно її відкушу. Ну давай же, безглузда шоколадка. Нічого не вдієш, доведеться їсти. Ну що, Сьюзі, давай відкриємо одночасно. У мене заморожена локшина. А в мене гаряча. Скоріше б спробувати. Візьмемо спеціальні палички. Що? Я не хотіла всі разом. Гаразд, спробую на смак. Ой-ой, мій язик примерз. Сьюзі, у тебе й справді довгий язик. Все, я вільна, але язик тепер болить. І як це їсти? А ти чого смієшся? Їж давай. Та легко. Візьмемо трохи локшини паличками. Так смачно. Ой-ой, здається, вона трохи гостра. Але все одно дуже смачна. Так смачно, що не хочеться зупинятись. Яка приємна гострота.
Oh my God.
І останнє. Як же добре. Ой, здається, я перегріваюся. О, ні, о, ні, о, ні. Від цієї гостроти я виплюнула вогонь. Фух, добре, що все скінчилося. Хвилинку. Сьюзі, що з твоєю локшиною? Та ти розтопила її. Тепер я можу її з'їсти. Це дуже смачно. Ще, ще і ще локшини. Повільніше, Сьюзі. Що? Вона закінчилась? Ну і гаразд, зате як смачно. Ой, здається, і для мене вона гостра. Чи можна я тепер перший? Так-так, подивимось, що у нас тут. Піца. Вона гаряча, щойно з печі.
All right, all right, all right.
Біліссімо. Це так смачно. Досить підглядати. Кенді, подивись, що там у тебе. Добре. У мене теж піца. Але ж вона крижана.
Really?
І що робити? Спробуй її відкусити. Ой, о ні, я зламала зуб.
Жахіття! Том, не смійся з мене. Зараз я вставлю зуб на місце та влаштую цій піці. На, на, отримуй. Та вона навіть не ламається. Я не буду її їсти. Хвилинку, у мене є молоток. На, ось так тобі піца. Вона поділилася на рівні шматочки. А тепер я насаджу один на паличку. Тепер це піца ескімо. Ну, на смак так собі, але їсти можна.
Okay.
Хочеш шматочок? Ну і добре. Ну що, камінь, ножиці, папір? 1, 2, 3. Ха, я виграла. Отже, я перша. Що це таке? Цікаво.
Okay.
Ой, я опалила палець. Здається, це карамель. І як мені намотати її на паличку, якщо вона така гаряча? Як я маю це їсти? Том, а в тебе що? Чупа-чупс?
What?
Ну, добре.
Okay.
Ой, здається, він прилип до язика. Ай, допоможіть, не можу його відірвати. Що робити? Точно, гаряча вода з чайника. Потерпи, Том. Підвалився. Але я опік язик. Давай їж свою карамель. Гаразд. Точно, навіщо мені палички, якщо є краща ідея? Покрию трубочку карамелю і видаю з нею карамельні бульбашки. Вийшло! Виглядають так апетитно, а тепер спробую. Ось це смакота! Хочеш спробувати, Том? Здається, тепер моя черга. Так, дякую.
Okay.
Гарні нагетси. Обожнюю. Які ж вони смачні. Летить літачок, ням-ням-ням. Які апетитні. А тепер я з'їм одразу два. Так, супер смачно. Пакування мені більше не знадобиться. Висиплю все на стіл. А тепер розкладу їх змійкою, один за одним. Добре розташувався. А тепер активую конвеєр з поїдання нагетсів. А ти чого чекаєш, Кенді? Я вже все з'їв. Що? У мене заморожені нагетси? Я, звичайно, спробую, але навіть шматочок відкусити не зможу. Ось-ось, що ж робити? О, у мене ідея. Я розігрію їх за допомогою плойки. Так-так, саме те. Складу всі готові нагетси у тарілку. От і все. Можна приступати до трапези. Ой, вони ще гарячі. Ось такі нагетси я люблю. Просто не можу зупинитися. Ще і ще.
Так, смакота. Ось це я розумію. Так, Том? Смакота. Ну ти даєш. Том, заплющи очі. А я поки що перевірю, кому що дісталось. Чудово! Гаряче какао в мене і холодне у нього. Бум! Підйом, Том! Можеш спробувати першим. Ой, я обожнюю какао. Що, що? Що відбувається? Ай! Какао вдарило мене по носі. Що з ним таке? Це ж лід. Та й добре, схоже на морозиво. Смачно, мені подобається. Та хто так п'є какао? Дивись та вчись. Вставляємо трубочку, а тепер насолоджуємось гарячим напоєм. Це дуже смачно. Як це було чудово! Ну ти даєш, та в тебе вуса. Не біда, зараз виправлю. Смакота.
Oh, man.
Стояти, я буду першою. О, це ж вафля. Зараз спробую. Її не ріже ніж. Ну все. Що? Зламалася виделка? О, ні, і як мені її їсти? Не хвилюйся, зараз подивлюся, що в мене. Отак, гаряча вафля з шоколадним соусом. Те, що потрібно. Ну, привіт, апетитний шматочок. Так, це дуже смачно. Воно гаряче і така солодка. А що ж мені робити з моєю вафлею? Зубами її не розгризеш. Це точно. І руками не порвеш. Та вона зі сталі або з гуми. Ну все, вафля, ти напросилася. Познайомся з бензопилою. Отримуй. Так тобі і треба. Вже з таким шматочком я впораюсь. Спробую. Ой. О, ні. Тепер у мене випали одразу два зуба. Том, не смійся з мене. У мене тепер ні вафлі, ні зубів. Так, думаю, я хочу морозиво. Легко. Зараз дідусь підзарядиться і все зробить. Без проблем. Морозиво означає. Здається, у мене є потрібний реагент. Змішаю їх і отримаю чудову кульку морозива. А ось і вона. Настав час для ін'єкції шоколаду. Ось так. Те, що потрібно.
Ну і трохи посипання. Діти таке люблять. У мене є тут трохи цукерок. Зараз посаджу їх на зубочистки. Ось так. Треба обережно насадити кожен елемент. Вже добре виходить. З'єдную, а тепер це немов ланцюжок ДНК. Моя онучка точно оцінить прикрасу від дідуся. Краса! Ого, круто! Подумаєш. О, а може мені використати мармелад? Розкладу його за кольорами. А тепер треба помістити його всередину цих чудових форм. І обов'язково вставити палички. А ось і газовка. У першу колу, в другу фанту, а в третю спрайт. Супер! Кейт точно оцінить. Залишилося лише заморозити їх. Залишу в холодильнику та трохи почекаю. Зовсім трохи. Да уж, зараз я покажу, як треба. Спочатку надую кульку. Ось так. Ще трохи. Те, що потрібно. Тепер макну в шоколад і одразу ж у чашу з льодом. Нехай замерзає. А я поки що візьму брауні та круглу форму. Зробимо з нього ідеальне бісквітне коло. Настав час свіжих ягід. Розкладу їх по колу як прикрасу. А зверху кулька морозива. Чудово! Горішки теж не будуть зайвими. Прям як у ресторані. Здається, шоколад вже застиг. Залишилося тільки акуратно позбавити від кульки за допомогою цієї голки. Здуваю його. І тепер можна використовувати цей шоколадний купол для моєї страви. Ну яка краса! Хоча чогось не вистачає. Мені потрібен шоколадний сироп. Закип'ячу його в кастрюлі. Він стане теплим і вдвічі смачнішим. Майже готово. Тепер налью в соусник. Краса! Ось це я називаю ресторанне подання. Якось дивно у вас все. Моє морозиво застигло. Ну що, Кейт, готова скуштувати? Який вибір! Почну з того, що на паличках. Виглядає апетитно. Ой, та це ж фанта! Люблю газування. Ого, ось це морозиво. Потрібно швидше спробувати.
Якесь воно дивне. Ой, та гумове. А це що? Спробую. Цукерки. Просто клас. Дуже смачно. Що на черзі? Ого, ось це прикраса. Здається, цей соус треба вилити на купол. Ну, гаразд. Вау, він тане! А під ним ховалося морозиво з брауні. Ану йди сюди. Як же це смачно! Я його просто обожнюю. Смакота! У цьому раунді перемога за шефом. Хто б сумнівався? А ви на що розраховували, лузери? Бе! А тепер я хочу коктейль. Впораєтесь? Ну, з цим я впораюсь. Змішувати реагенти я вмію. Легше легко все зроблю. З чого почати? Точно! Потрібно занурити ці дерев'яні шпажки в цукор. А тепер треба помістити їх у мої реагенти. Так, а тепер мені треба... Ага, ось це. Потрібно насипати трохи в колби, і процес піде. Поставлю я таймер. А поки що можна й подрімати. Так, ось це готування. А ось мені знадобиться професійний блендер. Встановлюю його. Настав час ягід та газування. Спрайт та полуниця. Відмінне поєднання. Висипаю всю полуницю у блендер і заливаю газировкою доверху. А тепер треба додати туди кригу. Вмикаю на повну потужність і починаю приготування мого смузі. Цей келих підійде. Обережно переливаю смузі в нього. Перший шар готовий. Тепер потрібні ананаси, спрайт і знову крига. Нині блендер зробить всю роботу. Тепер можна перелити другий шар у келих. Ось так. Ідеально. Ну а наступний шар я зроблю з лохини. Вона дуже смачна і корисна. Заливаю спрайтом і, звичайно ж, крига. А тепер перелью і третій шар. Чудово! Що ж, тепер потрібно трохи прикрасити. Трубочка і, звичайно, парасолька. Ідеально. Ой, що за шум? Здається, час прокидатися. Добре, що не проспав. Ой, здається, мої кристали вже дозріли. О, так, це те, що потрібно. Сам би з'їв.
А тепер настав час зайнятися напоєм. Зроблю на цьому келиху цукрову скоринку. Ідеально вийшло. А тепер мені потрібний спрайт. Налью його в келих. І розставлю свої палички із кристалами в келиху. Це просто вершина науки.
Bingo!
Треба й мені братися до справи. У мене величезний акваріум. Засиплю всередину Skittles. І крига. Так, те, що потрібно. А ось і мармеладки. Це дуже смачно. Обожнюю мармелад. Вони будуть чудово виглядати всередині. А тепер я залью все це фантою. Чарівний колір. Парочку маленьких парасольок для прикраси. І, звичайно ж, величезна трубочка. У мене вийшов справжній акваріум із рибками. Скоріше, Кейт, спробуй. Ух ти! Які різні коктейлі вийшли. Та це ж справжній акваріум. Скоріше спробуй. Ой, а що це у мене в роті? Та це ж мармеладна рибка. Обожнюю їх. Яка вона смачна. Це крутий коктейль.
Awesome!
Так, а ось цей дуже гарний. Хочу спробувати його. Та це ж смузі. Це дуже смачно. Хвилинку. А це ще що таке? Як дивно, але дуже цікаво. Спробую. Ой, хрумка і смачна штука. А що там із коктейлем? Спробую. Неймовірно смачно. Це точно найкращий коктейль і самий незвичайний. А кристали взагалі супер. Дідуся найкращий. Ось так-то. Я найкращий, я найкращий, я найкращий.